Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Ці курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. В уривку з Біблії, який ми вивчали минулого разу, ми виявили, як Єшуа був запрошений одним із фарисеївських начальників на Шабат прийняти їжу із тими людьми. Там був не тільки один із лідерів фарисеїв. крім нього, там також було кілька запрошених знавців Моїсеєва закону. Що ми дізналися? Вони не хотіли надати гостинність, запросивши Ісуса на обід, але вони задумали дискредитувати Ісуса, зганьбити його, поставити в незручне становище. Що ми бачимо? Перед ними стояв ізраїлітянин, який дуже сильно хворів. у нього дуже сильно набрякла рука, через такий набряк чоловік сильно страждав. Що зробив Єшуа? Він поставив питання знавцям закону Моїсеєва. Ісус же озвався і сказав до законників та фарисеїв, чи вздоровляти в суботу годиться чи ні. якою була відповідь? Вони мовчали. Потрібно було зрозуміти, що це найважливіше, адже вони були експертами по закону Моїсейву. І їм було поставлено просте питання: будь-яка людина, яка розуміє мету суботи, знала, що це день відновлення. Того тижня ми говорили про те, як діє Бог. Бог зцілив людину у суботу. Була традиція в юдаїзмі, і ця традиція досі дотримується євреями по всій землі. Що робимо ми, євреї, після прочитання уривку істори в суботній день? Ми молимося за хворих людей за позбавлення їх від болю і страждань, щоб вони пережили благословення царства Господа, коли саме у Шабат. Чому? ми вже раніше говорили про те, що є зв'язок між суботою і царством Господа коли це відбувається у шабат, це допомагає зрозуміти погляд царства Господа. Також у кінці нашого дослідження ми з вами побачимо вказівку, побачимо відсилання на Воскресіння людей. Подібним чином, коли Воскресіння із мертвих описується на сторінках священної Біблії, це відсилання до Божого царства. Чому? тому що відбудеться грандіозне воскресіння, щоб царство було встановлено. Для того, щоб представники Божого народу, які вже давно померли у вірі у заповітних відносинах із Богом, постали із померлих для життя у божественному царстві. Візьміть біблію відкрийте зі мною 14-й розділ Євангелія від Луки, 14-й розділ Євангелія від Луки і почнемо читати із сьомого вірша. ось що говорить Лука у чотирнадцятому розділі свого Євангелія. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали запрошені на суботню трапезу на виконання шабату за столом у лідера Фарисеви і його друзів? То сказав до запрошених притчу. Чому він розповів їм притчу? Звернемо увагу на продовження цього вірша. Тут написано так, помічаючи ж, як звані вибирали перші місця, кращі місця за столом. Господь Ісус Христос відповів, сказав їм. Зараз Христос буде наставляти їх. Я розповім вам про те, що сталося тут. Ісус побачив її гординю, і він побачив, що вони під час Шабату проводили щось, що звеличувало їх. Жителям Божого царства не можна так себе поводити. учасники вечері не приймали рішення, виходячи з цінності царства Бога. Вони думали про себе, і вони не розуміли. Один з основоположних принципів царства Божого Бога Ізраїлю люби ближнього як самого себе. Про інших вони не думали. Вони думали тільки про себе, а це суперечить образу думок жителя царства. Читаємо з восьмого вірша. Він сказав, коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хто поважніший за тебе, спокликаних. Отже, тут такий стан. Якщо ви підете і займете одне з найкращих місць, то можливо, що на свято прийде той, хто буде вищий за вас і опиниться ближчим. оригінал говорить більш важливий і поважний для господаря. Тоді господар, який запросив вас, попросить вас присісти. Для того щоб більш важливий і шанований гість сів туди. Саме це ми читаємо у наступному дев'ятому вірші. І щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і тобі не сказав. Поступися цьому місцем. Мається на увазі поступитися місцем гостю, який ближче мені тому. Хто на погляд господаря гідний більшої пошани? Йому потрібно підійти до вас обох і сказати вам, сказати тій людині, яка проявила ініціативу і зайняла собі вже дуже почесне місце на святі. До нього підійде господар будинку і попросить цю людину. Поступитися, будь ласка, своїм місцем, тому гостю, Прочитаємо другу частину дев'ятого вірша, і тоді соромом повинен будеш зайняти останнє місце». Ми бачимо дещо. Виникає питання до чого ми приходимо, і що ми отримуємо, коли чинимо, керуючись бажанням звеличити себе. Яке тут ключове слово? Ганьба. Ісус вчить нас принципу. Якщо ми будемо думати про цінності царства, то тоді ми не будемо думати про себе, але будемо думати про інших людей. Буде бажання підносити їх. З'явиться бажання стати благословенням. Якщо ми будемо думати про цінність царства, ми проявимо смирення перед Богом. Ці ізраїлітяни не демонстрували смирення. Ці ізраїлітяни не мислили цінностями царства, не мали його чеснот, але звеличували тільки себе. Тому Ісус Христос попереджає їх. Таке ставлення до людей приведе вас до ганьби. Саме тому Він говорить у дев'ятому вірші: «І щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і не сказав тобі поступися цьому місцем. Тобто, тобі доведеться поступитися йому з свого місця, і тоді ти з соромом станеш займати місце останнє. Подивимося на десятий вірш. У вірші написано ось так, але як ти будеш запрошений, то приходь. В оригінальний погляд чіпляє те, що дієслово приходь, стоїть у пасиві. Примітний <правда> сенс оригіналу, де сказано, тобі потрібно йти, будучи веденим. Веденим чим. Смиренним духом людина керована настановою Бога і розділяє цінності Його царства. Ось суть. Якщо ви розумієте істину про суботній день, то Господь подумайте зараз трохи про найперший шабат, де він записаний у Біблії, у другому розділі першої книги. Будь ця. подумайте не тільки про те, що Бог створив вас, крім того, він зупинився. Він зупинився, приготувавши все для вас у перші шість днів творіння. Творець думав про вас. Чому в юдаїзмі існує принцип, те про що думається найчастіше, здійснюється в дійсності, в останню чергу. Що це означає? Подумайте про це на основі уривку. Ви господар будинку, і ви зараз поглинені думками про прийом ваших гостей. Ви запросили їх на обід. У вас багато клопіт. Ви готуєтеся? Наприклад, ми робимо прибирання у будинку, щоб все виглядало красиво до приходу дорогих нам гостей. Потім ми робимо покупки? Ми купуємо їжу для прийому. Потім ми готуємо їжу. Ми накриваємо на стіл, і ось все готово. Залишилося привітати і прийняти гостей. І потім нагодувати. Принцип був таким: те, про що думається, найчастіше здійснюється в дійсності в останню чергу. Тому ось те, що ми бачимо під час шести днів творіння, Бог готує все в світі заради людей, які з'являться скоро. Адже Господь хоче дещо зробити. Він створив нас на шостий день. Він створив нас в останній день творіння. Це означає, скільки він думав про нас що потім Оригінал Говорить святий, досконалий і всевладний творець відійшов на час від справ і влаштував собі суботу. Слово «шабат» — це не тільки іменника, але й слово, чому творець зупинив свою працю, тому що дивовижний неповторний Всевишній Господь хотів спілкуватись з людьми, мати близькі стосунки з вами і зі мною. Нехай це упокорить нас. Такий факт дає нам імпульс наближатися до шабату у смиренні, але цього не скажеш про сьогоднішніх персонажів. Переходимо із вами до наступного десятого вірша. Отже, десятий вірш, але як ти будеш запрошений, то приходь. Тобто, приходячи зі смиренням у своєму серці, і сідай на останньому місці, щоб той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі, приятелю, сідай вище куди на краще місце. Пересядь вище, на більш почесне місце чому це важливо? Ми продовжуємо читати з одинадцятого вірша. Ні, нам потрібен кінець 10-го. тоді буде честь тобі перед покликаними з тобою. ось що ми тут бачимо. Якщо ми мислимо цінностями царства. І якщо ми бачимо взаємозв'язок між царством і суботою, і якщо у нас вірний підхід до суботи, і якщо ми змиряємося, субота це день освячений самим Господом. Я хочу сказати, що Бог не говорив. Ви розумієте, в тижні є сім днів, і вам треба вибрати день, коли ви будете відпочивати. Так не сказано. У святому письмі йдеться про те, що творець заснував саме сьомий день тижня і освятив його із тим, щоб мати спілкування, близькі стосунки, дружбу із людством. Нехай ця істина упокорить нас, про що вчить нас святе письмо сьогодні? Все просто тієї суботи Христос навчав людей. Ви керуєтеся земним розумінням, чи у вас є цінності царства? Тоді вам доведеться пережити ганьбу або славу. Саме це випробовує кожен із людей, що живе на землі після того, як буде встановлено царство Бога. Ви будете або з Богом слова з творцем говорять про спокуту. Союз з не відноситься до нього ви будете з ним у його царстві. Там ви відчуєте і зустрінетеся зі славою Божою. Ви будете завжди поруч із Богом, або ви будете вигнані геть у пекло, в пекло, де присутня темрява, і мла і морок. А це страх, там плач. Тобто там жаль і печалі, там скрегіт зубів через те, що люди. Мучаться в пеклі, подумайте про ці три подробиці про страх, смуток і про муки, адже все це триватиме вічно. Ви будете вічно знаходитися в соромі і стражданнях, або ж будете вічно переживати благословення Бога і його обіцянки здійсняться, де перед обличчям Бога. Це вибір. Отже, друзі, царство Господа, не мислимо чудове і вельми дивне царство тому нехай нас з вами на про те, що Христос відкрив для нас і з вами доступ у царство через віру в Євангеліє, щоб ми долучилися до Його царства. Не можна думати лише про себе, і ось тому приклад небесний батько не зациклювався на собі. Він благословив людей, подарувавши їм суботу. Він зробив це, і завдяки цьому ми переживаємо любов. Відносини із ним, благословення і вірність все це подарунки царя. Нехай це упокорить нас, нехай це спонукає нас мислити так, як личить мислити громадянам царства, не любити ближнього як себе. Прочитаємо одинадцятий вірш, останню частину думки. Він сказав: хто бо підноситься, буде впокорений. Хто бо підноситься, буде впокорений, а хто покоряється, той піднесеться. Це універсальний принцип Божого Царства. Принцип спрацьовує завжди. Знову прочитаємо 11-й вірш. Він сказав кожен. Він сказав, кожна людина, яка підносить себе, буде смиренна. А та людина, хто упокоряє себе, така людина одного разу буде піднесена Богом. Що тут, друзі мої, підкреслюється Тут Підкреслюється вірне розуміння вчення про суботу, яке послужить нам. Тобто воно упокорить нас. Ось що я маю на увазі. Коли у нас склалося правильне уявлення про суботу, історія про завершення всього цього богом приводить нас до книги буття. До другого розділу, чому господь перестав творити світ? Тому що творець побажав витратити сьомий день творіння на людство нехай це опокорить нас і спонукає миритися у присутності ближніх перед оточуючими нас людьми. На жаль, ці люди так не вчинили. Вони постаралися підняти себе і зайняли найкращі місця на бенкеті. Перейдемо до другого аспекту, у нас 12-й вірш. А тому хто його був покликав, сказав він, коли ти справляєш обід чи вечерю. Ісус Христос знову сказав про правильне ставлення, яке має бути у нас, коли ми влаштовуємо свято, коли Ми влаштовуємо обід або вечерю і запрошуємо дорогих нам гостей до себе. До дому. А тому, хто його був покликав, сказав він коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх. Ані своїх родичів, ні сусідів багатих, щоб так само і вони коли не запросили тебе. Тут є слово, яке можна перекласти, як покликали у відповідь. Не повинно тут бути взаємодії і вигодити мені. Я тобі. Господь Ісус Христос каже: якщо ти покличеш до себе у гості своїх заможних приятелів, родичів, товаришів або членів родини, то ось що вони через який? Час зроблять. Вони вчинять таким же чином. Вони запросять тебе до себе у гості. Що він говорить нам? Давайте ми прочитаємо другу частину 12-го вірша, 14-ї глави. Ні, Ми вже зараз прочитаємо 13-й вірш. але як справляєш тут інше слово. Тут стоїть слово бенкет вечірка. Але він сказав, але як справляєш гостину, клич. І тут нам з вами необхідно звернути увагу на наступні слова Христа: клич убогих, каліх, кривих та сліпих. Що станеться, якщо ми це зробимо? Якщо ми не будемо кликати тих особистостей, які віддадуть нам добром за наше добре ставлення до них і запросять нас на обід до себе. Господь каже: вам треба мислити по іншому. Вам необхідно думати не про себе, але про інших. Поруч з нами живуть люди, які не завжди. Можуть поїсти суспільство вважає їх маргіналами. Вони не хочуть бути поруч. Отже, Ісус Христос сказав, коли ви влаштовуєте свято, вечірку, банкет, коли у вашому домі проходять знаменні події. він говорить конкретно, і це не відповідає нашим думкам. Ісус каже: не запрошуйте своїх друзів чи заможніх сусідів, своїх братів, родичів. О, що говорить Ісус. І давайте прочитаємо зараз тринадцятий вірш. Він каже але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих. Останній вірш говорить, що буде після. І блаженний будеш. Зазначу, що слово блаженний Макаріос відігравало важливу роль у давньогрецькій мові. Воно має відношення до іншого слова зевриту до слова «ашре». в юдейському співтоваристві Ашре це добре знайоме слово, оскільки з цього слова починається молитовний час після опівдня. Воно перекладається як благословенний або щасливий. Дане слово включає в себе обидва цих сенси – Ось що тут говорить Бог. коли ви дієте, виходячи із цінностей царства, коли ви смиряєтеся, коли ви не підносите себе, а думаєте про стан оточуючих, коли ви думаєте про те, що їм потрібно, про їхню ситуацію та стан, а якщо запросити до себе бідних людей, людей з інвалідністю, паралізованих людей, незрячих людей, ну так, суспільство намагається не помічати таких людей, таких людей, яким для того, щоб вижити, доводиться просити милостиню цим людям. Доводиться покладатися на щедрість і співчуття людей, які їх оточують. Будьмо відвертими, не всі у світі виявляють співчуття. Це світ жорстокий. Чому ж у нашому світі ми бачимо стільки страждань і поневірянь? Не тому, що в світі дуже мало благ, а тому що нам подобається використовувати наші блага тільки для себе. Туди сусчить нас віруючи, не повинні так мислити. Бог не поводиться так по своїй любові, і по своїй щедрості Господь Бог створив вас і мене. Він створив вас, але це не все. Через гріхи людства зрозуміємо це правильно. Якби ми з вами були у едемі, ми б згрішили так само, як Адам і Єва. Перша людина, Адам і його дружина Єва нічим не відрізнялися від нас з вами. Вони поводилися так, як люди зараз. Після гріхопадіння наша природа стала егоїстичною. Ми поводимося так, як вважаємо правильним, а не покладаємося, сподіваємося і кладемо надію на Боже Откровення і Його повчання. Прочитаємо те, що Бог сказав у 14-му вірші. «І Будеш блаженний». Або ти будеш благословенний, тобто і блаженний, і благословенний, тому що бо не мають вони чим віддати тобі. Незаможні жителі не зможуть відплатити тобі тим же. У них не буде чим розплатитися. Ось що тут сказано: віддасться ж тобі, коли У чиє воскресіння у праведного стало бути, це остання фраза говорить нам багато про що віддасться ж тобі, коли за воскресінням праведних. Можливо, ви не знайомі з цим виразом, але його знають ті, хто ріс у юдаїзмі. Воскресіння праведних це добре відоме вчення в юдаїзьких колах. Що за перехід відбувається при воскресінні мертвих людей? Перехід із цього земного світу. Який одного разу буде знищений гнівом бога? буде перехід праведних людей, перехід у встановлене їм царство. Тому, якщо ви хочете увійти у царство, має відбутися зміна. У першому 15-му розділі апостол Павло сказав про те, що тіло і кров не здатні успадкувати Боже царство. нам потрібно стати новим творінням. Мені вам потрібно стати новою особистістю. Це відбувається лише через спокуту. Ми бачимо, як спокута приносить праведні зміни. Тому, коли ми з вами переживаємо спокуту в Ісусі Христі, вона приходить через віру в Ісуса, коли ми віримо в нього і у Його подвиг, в який у розп'яття. його поховали. Але на третій день Христос Воскрес. Треба повірити в це і зрозуміти, навіщо Христос це зробив. Ви, я грішники, приймаючи жертву Христа, ми стаємо новим творінням. Що сказав Павло? Апостол Павло каже, хто вступив у союз з Месією, той став новим творінням. Колишнє минуле минуло, і тепер все настало нове. І я стільки разів ділився із вами тим, що слово нове. Припустимо, новий завіт, нова людина або новий Єрусалим має відношення до царства. Тому нове творіння це творіння з царства. Ми з вами стаємо не просто новим творінням завдяки благодаті і великому подвигу Христа на Христі Голгофи Ми з вами стаємо праведними. Чому Тому що писання свідчить нам? Христос забрав на себе всі наші гріхи, коли був покараний на Христі за ваші і за мої гріхи, покарений за гріхи всіх людей. Вчення про обмежене спокутування помилкове. Месія Ісус завоював для нас з вами вічну спокуту, і ця спокута доступна всім людям. Це має відношення до спокути, тому він взяв на себе всі наші гріхи і беззаконня. Що він зробив на тих з нас, зі з вами, хто повірив в нього, і хто виправдався вірою а не своїми добрими справами, на тих людей, які помирилися із небесним батьком через його сина, через його подвиг на христі Голгофи, він поклав свою власну праведність. З цієї причини я можу мати стовідсоткову впевненість. У тому, що коли я помру, мене привітно приймуть у Божому царстві, і що я буду щасливішим і благословенним за всіх. Впевнені, що вічність для мене буде такою, це все завдяки великій жертві Ісуса Христа. Я не сумніваюся у цьому, адже це засноване не на моїх справах, а на тому, що я прийняв вірою. Збуття 15.6 Ми засвоїли урок. Авраам мав віру. Він повірив у Божий заповідь. Що потім Бог поставив його віру у праведність. Таким стає моє майбутнє у вічності. Мене назвуть праведним, Бог вже проголосив мене таким через віру в Месію Ісуса, і тому у мене є впевненість, що я врятований. І я знаю, коли я постану перед Господом, то він не побачить моїх гріхів, він пробачив їх мені і видалив їх від мене. Що він побачить? Досконалу праведність його сина. Тому я можу мати впевненість, що одного разу батько скаже мені: увійди у вічний спокій. Спокій це слово, яке має відношення до шабату. Я ввійду в нескінченний шабат. Я буду у близьких відносинах із Богом. Його славі навіки. Ось добра звістка для всіх. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.